Вітаю всіх на каналі Життя в селі чому б і ні. Я вже прийшла з роботи додому і ще є час, щоб щось попоратись біля хати. Взяла тачку, прийшла сюди, буду помидори обрізати. На роботі попрацювала, ще прийшла додому і вдома треба попрацювати, щось робити, бо село не дає відпочинку. Постійно треба щось робити. Маруська! Це все помідори були. Виривати все треба. Ще покажу вам спаржу, яку, мабуть, цього року чи весною наступного року треба пересадити. Це вже вона другий рік росте. Будемо пересаджувати. Хочемо спробувати. Насадили рядок. От. Будемо пересаджувати. Ти присоединяйся. Став телефон і помагай. <laughs> Я знімати теж вмію.
Пороби ти трохи.
Поки я хожу туди-сюди, покажу ще мамині квіти. Які гарні. От. От доріжка. А тут ще у нас є холодок. Є він з дзвіночками, вони вже попадали, і є от такий з ягідками. Буся, Буся, ти така вреднюха. І ще тут така краса, величезний просто кущ. Буся, що ти причепилась до мене? Дуже гарно. Все, я вже закінчила свої домашні справи, точніше вуличні справи повивозила, але ще не все. Ще на завтра будуть справи. Набрала перчику, зараз буду в грілі жарити. Все, Ваня вже прийшов, водичку приніс. Всім гарного вечора, все, пока.